Добрий день, хочу сліду тезу виставити. Назву ще не придумав. Наповнюючи навпроти порога Двонецького. На спину мене ми Тут ліс колись я виставляв Тільки з того боку лісу. Але знімати буду не тут, тому що сонце вийшло, дорога розстане, ми не вийдемо. Бо трошки підмерзша була, а зараз вже зніму вже як виїдемо з лісу. Ну все, достатньо. Там місце дуже красиве, але сонечко почало дорогу розтоплювати, де б виїхали. Зараз ну, переїхали в Миківське знову тут на капищі, де спокійно можна стати. Ніхто не буде чіплятися. Що знімаємо? Хотів я там одну тему підняти, але події почали так складатися, що ну, якби заважало. Спочатку затримали патрульна поліція, збирали гроші на ну, своє сьогодні день народження Зеленського, мабуть, йому на подарунок довгенько затримали. Дай Боже їм пошвидше на фронт попасти. От трошки плюза свої протрусили. Потім ще деякі події. Фактично вирішив я ту тему не піднімати. Фактично я невеличку тему підніму про терпіл. У мене таке враження, що в свого часу, коли люди почали втрачати зв'язок з природою, з простором, у них почали виховувати це, бути терпілими. Ну, далі, судячи цього, наверняка пішли релігії. Тому що як у євреїв, Бог терпіли і на обідляв. Ну, відповідно, цю релігію християнство нав'язали багатьом і звідки й пішло. Ну і потім вона вкоренилася, я пам'ятаю, що маленький садик ходив, і оця причепився, впав, трошки коліно зітрав. Ну, піднявся та й пішов. А вихователька каже: ой, треба терпіти, У мене думки ніякої не виникла. Що щось не так, ну що ну зідрав коліна, тишов. А вона вже нав'язувала, що це ненормально, що треба мені терпіти. Ну, відповідно, коли там хтось іншим, бо коли казала, що треба терпіти, а ти, що кажеш, а що ж терпіти треба. Ну і там пояснювали, другі там плакали і от нав'язували ще з дитячого садочка, що треба терпіти. Для чого терпіти? От, судячи до цього, це через біль було допущено, коли... Заблокували сприйняття природнього. Ще згадую, коли мені ребра ламали в Києві, спочатку було дуже боляче, а потім якраз і включилося щось всередині і біль одразу стала не дуже велика така. Хоча якийсь механізм древній спрацював. От ящерка, коли хвоста видавити, я не думаю, що вона там страждає, поки в неї новий відросте. Включалась регенерація. Але ці стане людьми втрачені. Ну і тому зараз скрізь привчають, що треба терпіти. Воно ну, на кожному кроці тут важко Ну, Наприклад, козацями ми висвячували козаків, ну, молодих, і били їх батогами. Ну, Це передавалося, на традиції. По спині луплять батогом, а той каже, дякую браття за науку. Та якби козакові батогом тільки замахнувся, Зразу б голову зрубав би. Тому що цивільна людина вона б не дозволила, щоб торкнувся батіг. А зараз отаких от козаків і терпіли, бо це ж традиції, от таке подавали, що треба все терпіть. А де що терпіть? Що дає, це терпіння? Ні, ну щось що воно дає. Думаю, якщо там посадить тюрму, людина сидить там 10 років, ну якщо нормальна людина, вона там. Буде займатися чи наукою, чи щось читати. Вона якийсь винахід зробить. Ну це таке більше було до революції, коли садили інтелігентних людей. В радянські часи вже менше це було, дуже мало. Ну коли садили там вже дійсно якогось, типу корольова, то вони і в тюрмі займалися тим, всі на волі. Але інші ні. І оце терпіння, всіх били, що треба терпіти. Ну, хоч хтось може пояснити, для чого терпіти? Що біль терпіти, що ще, для чого терпіти? Звичайно, нав'язували, щоб керувати людьми. Що треба терпіти, ну, скільки ми? 30 років незалежності. Ну і що? Як почали на початку 90-х, Розвалювати те, що залишилося з Радянського Союзу в Україні. Так і продовжилось. Дайте кучму, коли допомогли йому стати президентом, бо обрані жерці, що він почав робити? Він почав все руйнувати. А далі що воно сталося? Тично почали руйнувати ці заводи. Той пінчук, ті заводи, які він якби викупляв, він їх зразу руйнував. І не тільки фактично зруйнована була повністю. Ну, те, що там під себе загребли, воно працювало. Був противник цього розвалу, це Лазаренко. Ну, Він рівень у нього ж з Колгосп-Паріс, мій колгосп, моя область і моя Україна. Він не хотів залежності від ні заходу, ні від сходу. Але його в цьому році, коли він борги за газ віддав бартерами, його й прибрали. І видавали з країни, бо він був конкурентом в Кучмі. А Кусьму не можна, то пахан юдейський. Одна з трьох організацій, яка фінансувала вибори, що перші, що другі, це організація Щіціона. Ти мені особисто керівник цієї організації казав. що у 2002 році за тиждень до виборів приїжджав, каже, поїдемо, бо вибори, будь знову гроші гляньчити. Ну, фактично цей ставленик юдейських живців він і почав руйнувати. Ну а ці всякі Януковичі, Ющенки, це фактично хлопчики пахана кучми. Ну і далі все, ви бачите, розвалилося тільки, що можна. Тому практично і ніхто не думав, що Росії не вдасться зараз захопити Україну. Ну там за три дні чи за тиждень, як вони планували. Тому що по розрахунку у них ніхто не повинен бути супротив. Нема такої сили. Тут відбувається дивна дійсно ситуація. Ну Багатьох тих, хто вважали, що вони проросійські, тому що вони генетично Мають кров російську. І вони мову підтримують російську, але вони спрацювали не так, як розраховували Ну от У мене, наприклад, якщо взяти мої, ну, поки на цей момент, мої нащадки йде присічення роду. Тому що те середовище, яке було, ну коли моя мати була ще, вічно батько, бабусі були, дід був ще живий, дядько. Не помирали. Зараз залишилися пісна я, брат і сестра, моя двоюрина старша на 10 років, які фактично підтримують те середовище, ну, яке, в якому я ріс. А мої діти і внуки вже їх виховували матері. А матері там не стільки тієї крові російської, як при нав'язана була. Бабусями, ну, їхніми матерями, пиха російська. Ну і все. І вони так само виховали і своїх дітей. Ну, такий парадокс. Але саме найцікавіше, хоч мене рік і присікається, тому що ці ну, євреї вірно кажуть, що треба по матері дивитися, тому що мати все це дає дитині і виховує її. Ну і тут вийшло, вони виховали, тично вони. Повинні були бути ворогами України, а ні, вони стали патріотами України. Хоча вони не відмовились від своїх тих тієї пихи, яку мати понав'язували матері. Але, ну так тому і в Москви не вийшло. Тому що вони розраховували, що на таких родах, де йде виродження, що вони підтримуються все рівно під ким бути. І вони не будуть захищати Україну. А вийшло так, що вони почали захищати. Фактично, оце нав'язане терпіння тут не спрацювало. Тому що терпіли, виявилися нетерпілими. І всі карти посипалися. І ви бачили, що відбувалося на цьому тижні, що Бога вже не знають. Дати зброї ще затягнеться. Не дати зброю, так в власних країнах люди піднімаються, що ж ви робите. Ну, от і регулюють, виходить, потроху дають, щоб цей процес контролювати. Ну і вибиватися, скільки треба з обох сторон. Так що проблема терпів дуже серйозна річ. Скільки, от навіть, навіть я по собі можу сказати, ну, зруйнували пам'ятник танкістам. Ну, генералу Пушкіну, але фактично, я ж кажу, скільки років я ходив, біля нього збиралися танкісти, ну, учасники війни. І згадували своїх загиблих. Фактично, це був пам'ятник загиблих танкіста. Ну що, я ж сказав то, по тернету, ну я більше ніяких рухів вже не робив. Фактично ніяких супротив не робив. І ніхто більше не робив, оскільки в нас танкістів. Але вони відірвані. Тому ж танкісти війну загинули. А зараз інші танкісти не переживайте, бо обрані і з цим танкістам пам'ятник зруйнують, щоб пам'яті не було. Дітей виховати, а нічого цього не було. Ну, Коли Путін сказав, що Україну Ленін створив, дійсно кажучи, я зовсім був здивований. Керівник держави такої глупості. Найцікавіше, що йому ж повірили багато. Ну і все, історію змінять і вже не буде то, що було. Піднові пам'ятки треба прибрати. А то діти запитають, а хто то такий? А що він зробив? А, так то ж льотчик був. А для чого про це льотчика? Не було нічого. Було все погано. Всі в концтаборах сиділи, байку свої жвали. А було ж багато і хорошого. І це хороше не можна, тому що хороше зараз тільки принесуть нам за кордоном. От терпіли. Ну, я думаю, що терпіння почне скоро завершатися у людей. Тому що якщо ви будете терпілими, ви не зможете вийти на єдину, єдине світобачення, щоб залишитися живим, тому що зараз формується єдине світобачення фрагментами кожному щось приходить і разом створюється життєвий простір, де ці люди формують своє світобачення, загальне, спільне світобачення. І, відповідно, коли немає різних оцих. Сам страждав, нам відяв та інших релігій, тут вже формується те, що цим людям потрібно. Фактично працює колективний розум. А оце, оці старі напрацювання жерців, в першу чергу, те терпіння, воно заважає. Багато людей вони навіть подумають, а грають, нічого не хочуть, тому що страх. Вони звикли терпіти. Хоч там як знущатися будуть, Але вони тер... ну, терпеться, я думаю, скоро лусте. І тоді дійсно відкриється нова Україна. І дасть приклад іншим країнам на землі. Ну, а поки те, що є, то і ви бачите. Але воно змінюється. Навіть. Те, що Шольц не дав дозволу, але потім на нього вплинуло, якраз місяць наближався до землі, в суботу був найближче до землі. А йде вплив виходить, через місяць комп'ютер відпримінювання. І вони не могли нічого робити, тому що команда з матри йшла, і от він навіть ввечері виступив що дозволу, і саме дадуть танки. І... Дозволять. Чому німці не підтримують ідею гуртувати з Україною? Тому що НКВД і ННРБ планували четвертий рейх або Велична Русь, це суть одна. Фактично, це єднання Германії і Радянського Союзу. І вони пам'ятаєте, Меркель, як Вась Вась до Росії, і всі послідовники. Всі вась-вась до Росії, тому що в них надія, що відродиться Четвертий рейх. У 2014 році влітку до мене приїжджав німець, він представник тих німців, що не в Германії. Ті, які мріють про відродження дійсно вільної Германії. Батько його був один із тих, хто базу 211 на піді будував спочатку ну, сам. Пілот, розвідку робили. Такий серйозний німець. Я йому пояснив, чому відродження піде і від Четвертого рейха саме з України. Він три дні переварював. Потім погодився, да. Що до чого тут Росія? Могила Германаліха, який засновить в Германії, як вони вважають. Де? У нас на острові тут. Я на нерви шукав скільки років. Бо ніхто ж не знав, їм не дали інформації. Їм точку прив'язки треба було. Відродження Великої Германії. Так що все піде з України, в тому числі і Четвертий рейх Германії піде з України. Як не парадоксально. Так що не дивуйтесь, зараз багато речей буде відбуватися. Вам мало зрозуміло. Просто воно було скрито. Тому що після війни, наприклад, фахівця на нерви працювали в Лянському Союзі. Ну, особливо там, на Чукотки, де мало було людей, які це можуть бачити. Вони спокійно вчили наших людей, там, ну, різних національностей. Ніхто їх не чіпав. Тому що готували майбутнє. Четвертий рейх або величну Русь. Ну а так, як Росія на себе взяла Русь, ніякого відношення вони не мають до Русі, бо Русь була Київська. І от спробували зробити таку підставу. Ну, а люди ж терпіли. Витримає все, що не подамо, вони і проковтнуть. Але воно тут не так піде. Тому що терпіння це було нав'язано вже пізніше, воно неприродне для людини. Тому що для чого страждати? Яка логіка страждання? Бо будь-якому тому треба. Страждати. Там подивіться навкруги. Вправда хлопчик, ти повинен терпіти. А для чого? Хоч один запитав, а для чого терпіти? Та не треба просто цього, щоб воно було. Того, що треба терпіти. Воно ж ніяких уроків не дає, фактично. Це терпіння безглузде. Треба на ситуації так і не створювати, щоб потім штучно терпіти. Цю ситуацію. Але це один із механізмів керування людством. Ну, мабуть, достатньо. Всем найкраще. Додумайтесь поки.